На вашу думку, на скільки відсотків можливий такий ріст цін і після свят чи варто очікувати на те, що все ж таки цінники хоч на трошечки, але знизяться?
Ну, ситуація з підняттям цін, вона перейшла нам умовно 24-го року, тому що протягом 24-го року ми всі бачили зростання, і, власне, один із факторів, який вплинув на формування ціни, або високий рівень інфляції. Кінець року 24-го ми закінчили більше 12%, зараз він вже складає більше 13% і є одним із складових формування ціни на ту чи іншу вид продукції. Також фактор сезонності відіграє своє значення, тому що коли прохолодно, немає достатньої кількості молока, коли прохолодно, немає достатньої кількості пропозицій яєць, тому що домогосподарства не постачають на внутрішній ринок. Я думаю, що після Великодня дійсно ми будемо бачити і більшу пропозицію по ряду овочів, тому що українські теплиці будуть більше презентувати. Потім в травні, початок червня будуть з'являтися перші овочі під відкритим ґрунтом, що буде посилювати конкуренцію з імпортом і тими дорогими овочами, які перебували в складах. Тому, умовно говорячи, до Великодня будемо бачити певне, можливо, навіть підняття ціни за рахунок великого попиту. І, відповідно, що коли люди будуть святкувати, ціни будуть зростати. На жаль, так доводиться завжди констатувати, відбувається. Така сама ситуація, наприклад, з яйцями, тому що зараз, коли в лютому, початок березня були прохолодними днями, затрати на електроенергію, на утеплення, вони були збільшені, плюс цінова позиція на корми, вона також зростала. І фактично, коли буде пік активного споживання на Великдень, ну, напевно, на відсотків 10 вони можуть піднятися в ціні ще. Але після Великодня, ближче до травневих днів, ми будемо бачити подешевшення, можливо, навіть 20-30% від ціни, яку маємо на сьогоднішній день. Тому ми в очікуванні теплих днів, пропозиції по тих видах продукції, які вже будуть для нас традиційним вирощуванням в цей період часу, і вони будуть конкурентними в ціні з імпортом, що буде призводити до їх здешевлення.
Угу. Просто слухаю вас зараз, рахую, згадую, скільки приблизно там коштують, ну, десь в районі 65, 75, 79 гривень у нас за десяток яєць зараз правлять, тобто ціна ще може зрости, то, відповідно, можна прогнозувати, що після Великодня десь ціна впаде там до 60, до 50 гривень за десяток.
Все буде залежати від кількості пропозицій, які будуть вироблятися безпосередньо промисловими виробниками, а також кількості пропозицій, яка буде йти від домашнього господарства, адже пік теплих днів, а пропозиція від домашнього господарства, вона є одною з ключових, які вдається вирівнювати потім ціну пропозиції на ринку.
Зрозуміло. А якщо говорити про динаміку до кінця року, якою, на вашу думку, буде ціна от на яйця саме до кінця поточного року? І чи не вийде так, що ми прокинемося в якийсь момент і побачимо, що у нас вже ціна на яйця там 100 гривень і вище.
Знаєте, Ліна Костенко писала, наперед не треба ворожити. Насправді ми залежні від дуже великої кількості факторів, особливо під час війни, які багато впливають на формування ціноутворення. Навіть та ж сама ж логістика, яка через повномасштабне вторгнення, вона фактично подвоїла свої затрати. Тому, власне, все буде залежати від нового врожаю, наскільки будуть сприятливі дні, а коли ми будемо збирати зернові. Тобто в минулому році через посуху ми втратили достатню кількості зернової продукції, в тому числі кукурудзи, яка використовується для формування комбікормів. Тому все буде залежати від погодних, в тому числі умов.
Угу.
Але в цілому динаміка, якщо дивитися на інші види продукції, зокрема, якщо, наприклад, ми говоримо про хліб, хлібобулочні вироби, в 2024 році динаміка така була, що протягом року зросли на 20%. Ну, на жаль, 25-й рік буде десь схожим моментом, тому що кожен місяць в середньому 1,5-2% ціни зростають, трошки в березні призупинилися, але по року може бути теж динаміка більше 20%.
Угу. Ну, тобто, грубо кажучи, ще плюс 10 гривень в середньому до нинішньої ціни на хліб. Ви згадали про посуху минулого року. Цього року, на вашу думку, як в цілому зараз у нас проходить посівна кампанія весняна? Бо, ну, начебто у нас зараз така доволі м'яка весна, там йдуть дощі, то чи можна обережно, розумію, я <laughs> Ліну Костенко теж читала, тому не будемо уявляти, але можливо спрогнозувати, чи чекати нам, яких врожаїв нам чекати від ось цієї весняної посівної кампанії?
Ну, в активній фазі перебувають товаровиробники, вже більше 500 тисяч гектарів засіяно ярими культурами, а старт був не дуже сприятливий через достатню кількість відсутності вологи, тобто фактично в два рази менше було від потреб, які закладаються під час робіт. А це ще фактично нам з осені 24-го року перейшло, тому що тоді посів озимих культур закінчувався в листопаді місяці, що було непритаманно для таких пізніх робіт, а безсніжна зима призвела до того, що на полях просто банально не вистачало вологи. Тому зараз, коли йдуть опади, це частково покращує ситуацію, але радикально, наприклад, на південно-східних регіонах там не така їх достатня кількість і з тими самими труднощами стикаються товаровиробники. Тим не менше, від запланованих площ під озими порядка 5,7 мільйонів гектарів землі будуть виконані. Традиційні культури, які будуть засіюватися, вони мало чим будуть відрізнятися від минулого року. Єдине, що, можливо, частково аграрії зменшать посіви сої, так як ціна на неї була в минулому році не такою великою за рахунок кількості, яка була запропонована на ринку, її було набагато вирощено. А традиційно соняшник, кукурудза, а навіть в цьому сезоні відзначається збільшення посіву ярої пшениці, що не скажімо так, не характерно, але цінова позиція в світі, вона диктує умови, і, відповідно, ринок реагує для того, щоб заробляти, можливо, заробляти кошти. Тому, в принципі, роботи йдуть.
Будемо сподіватися, що від запланованих там 23 мільйони в цілому зернових, озимих і ярих культур буде виконано повною мірою, і тоді будемо вже влітку з вами рахувати.
Угу, зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що буде у нас все-таки будуть дощі, бо дуже хочеться, знову ж таки, чути новини про рекордні врожаї, тому що це і наповнення нашого державного бюджету, все. А щодо, до речі, сої, зловила себе на думці, коли вас слухала, що у нас дуже цікаво так виходить, в тому числі в приватних домогосподарствах. Наприклад, там в один рік там насіяли багато сої, значить все, наступного року ми сіяти не будемо, бо зробили це всі, тому, відповідно, ціна знизилася. Так було пару років тому з картоплею. Люди багато насадили, був хороший врожай, в результаті ціна була там мінімальна. В результаті минулого року посадили не так багато, ще й були у нас відключення електроенергії і проблеми з поливом і тому подібне. В результаті врожай поганий, і ціна, ми самі бачимо, яка у нас на ринку середня там.
Ну, така циклічність притаманна аграрному сектору, тому що кожен господар думає, що наступний сезон він заробить трошки більше, і всі так думають і починають масово пропозиції виносити на ринок, і це призводить до обвалу цін.
Це точно. Пане Денисе, хочу ще повернутися до великодньої теми. Згадала, як хлопчик один хороший говорив, що скоро буде Пасха, тому готуйте ковбаску. Ковбаска готується з м'яса. То, на вашу думку, які види м'яса до Великодня, можливо, там трохи довше по часу, можуть у нас в Україні здорожчати найбільше, і з чим це пов'язано? Виключно зі святом чи є якісь ще інші фактори?
Ну, у нас ряд позицій по м'ясних виробах почали здорожчувати з повномасштабним вторгненням через втрату великої кількості поголів'я, наприклад, верха, втрати великої кількості поголів'я свиней через те, що зруйновані великі ферми, а домашнє господарство фінансово теж не витягують утримувати достатньої кількості тих чи інших порід м'яса. Тому, власне, за рахунок низького виробництва і пропозицій, вона є досить таким коштовним виробництвом і, відповідно, дорогим для споживання. Плюс корми, так як ми з вами говорили про яйця, вони теж відіграють важливу роль в собівартості виробництва. Тому на сьогоднішній день, якщо дивитися, в принципі, ціни на яловичину, вони є досить такими вже коштовними, досягаючи там до 400 гривень за кілограм. Відповідно, не всі платоспроможні в Україні, на жаль, собі дозволити таке м'ясо. І в нас насправді культура споживання ще не така розвинена щодо цього виду. А от свинину традиційно ми споживаємо більше і, відповідно, скоріш за все, зараз після Великого посту кількість пропозицій по споживанню буде зростати, відповідно, частково може також зрости ціна на свинину, але я думаю, що це протримається десь до червня місяця, поки пройдуть великодні і травневі свята, коли родини будуть збиратися разом.
Угу, зрозуміло. А якщо говорити про ранні овочі, ви трішки вже говорили про це, про ранні овочі на прилавках, коли їх в цілому можна очікувати, і знову ж таки, яка їх буде ціна? Тому що коли дивишся там в цілому динаміка Зростання цін на моркву там 400 з гаком відсотків, це просто якісь, ну, шалені просто ці цифри. Тому яка може бути ціна на прилавках ось цих ранніх овочів?
Ну, якщо очікувати безпосередньо української пропозиції, це вже буде друга половина квітня місяця, там почнуть надходити і українські огірки, і українські томати. А щодо фінансової складової зараз важко відповісти. Напевно, що вона буде трішки, можливо, менше від тих цін, які сьогодні існують, тому що коли кілограм огірків коштує там 260-270 гривень, звичайно, що це є недопустимо для багатьох українських родин ціна.
Угу.
За рахунок української пропозиції вдасться опустити частково ціни з імпортом, і, відповідно, я думаю, що відсотків 10-15 на початковому етапі по мірі збільшення пропозицій ми будемо бачити, а вже під відкритим ґрунтом кінець травня, червень місяць, зможемо тоді більше орієнтуватися, що ми виростили, тому що наперед, так як ми вже з вами сказали, дуже важко зорієнтуватися, чи буде достатньо погодних умов для того, щоб те, що ми запланували, виростити і презентувати на ринки. Традиційно у нас, звичайно, що спад ціни на овочеву групу відбувається кінець липня, початок серпня, а вже коли масово йде збір, наприклад, борщового набору, а в другій половині серпня, початок вересня, тоді ціна взагалі опускається.
Угу. Ну, якщо ціна опуститься, це буде приємна, звичайно, новина для всіх, тому що у нас зараз вартість борщового набору, по-моєму, скільки це? 178 гривень, якщо я не помиляюся. І це дуже, дуже, дуже і дуже немала сума насправді. Також помітили, що в Україні зростають ці гуртові ціни саме на цукор. З чим пов'язано це і вартість для кінцевого споживача, наскільки у нас зросте?
Ну, перш за все, це пов'язано з закінченням фактично сезону, тому що перехідних залишків не так де стає багато, але все рівно на внутрішньому ринку його досить велика кількість для споживання, тому що ми виробляємо більше, ніж споживаємо. Посилення експортних ринків, тому що навіть з тим, що Європейський Союз заквотував надходження українського цукру, вдалося цукровикам розвинути інші ринки, куди пішов українська продукція. Відповідно до нового сезону можливо бути коливання з цінами, але знову ж таки, коли буде розпочинатися в серпні там новий сезон, я думаю, що цінова позиція буде трішки менше, тому що факторів насправді формування цін на продукти харчування, взагалі будь-якої продуктової групи під час війни, вони зростають декілька разів через ризики втрати людей. Тобто недостатня кількість працівників призводить до того, що тобі потрібно закуповувати оснащення, яке б заміняло людські руки. Собівартість такого оснащення є наддорогою, потім ти закладаєш його в ціну. А ціни на логістику, як я вже згадував, паливо, вони відповідно теж йдуть дуже такими коштовними. Інфляція, вона теж закладає. Співвідношення гривні до долара має відношення. Ціна Пропозиції тих чи інших імпортних деталей, які використовуються, ціна заробітної плати для працівників в сукупності. Ми, на жаль, стаємо заручниками цих факторів, які потім видають нам кінцеву ціну, яка нібито не співставна з ростом заробітних плат, які відбуваються в Україні.
Угу, угу. Пане Денисе, не можу ще у вас не спитати, чому, на вашу думку, у нас якісь такі фантастичні ціни на вершкове масло? Це пов'язано з тим через війну? Чи є ще якісь фактори, які до цього призвели? Ну, бо корова, молоко, вершкове масло, відповідно.
Вершкове масло – це є продукт експортної цінової позиції, тобто він коригується на світових біржах, в тому числі, а Україна є одним із експортерів цього виду продукції, і формування ціни на зовнішніх ринках безпосередньо впливає на формування ціни всередині. Плюс ми повинні розуміти, що з дійсно зменшенням поголів'я верха, а молока екстра класу стає, ну, скажімо так, не так багато, тому що воно залежить, ну, молоко екстра класу вищого гатунку виготовляється тільки на молочних товарних фермах. І подекуди переробні підприємства просто між собою включають таку конкуренцію за право можливості викупувати це молоко для того, щоб виготовити продукцію, яка піде на виробництво всередині країни і на зовнішні ринки, а його банально не вистачає. Тому подекуди ми бачимо такі коливання, які відбуваються з молочною продукцією. Я думаю, за період приходу великого молока в теплі дні, тобто фактично з травня місяця, можливо, буде частково пониження ціни.
Угу. У такому випадку, теж слухала вас, думала про поляків, які дуже так конкретно собою замістили своєю молочною продукцією наших українських виробників. Ми не можемо банально брати молоко в Польщі, якщо у нас свого не вистачає, і відповідно робити з нього масло. Чи це все одно буде занадто дорого для нас?
Ні, нам не то, що молока не вистачає, молока вистачає, просто що в пікові моменти, коли йде експортний потенціал, тоді йде конкуренція і цінова позиція росте.
Угу.
Ціни в Україні, вони фактично ідентичні такі, наприклад, як в Європі, але ми повинні розуміти, що в Європі аграрний сектор, він субсидується, в тому числі і для розвитку будь-якого там м'ясо-молочного напрямку безпосередньо. Якщо кооперація дає можливість здешевлення продукції, у нас економічні складові для формування такої переробки, вони все рівно є затратнішими, ніж в Європі. Тому, відповідно, конкурувати з
Угу. Але ж чекайте, у нас є певні кредити, певні пільги для аграріїв. Чи вони не стосуються саме переробної галузі?
Ну, умовно, що такі пільги, це ж кредити, це кредити, які потрібно повертати, тіло кредиту, відсотки по кредиту. Там є обмежені ліміти. Коли ти вичерпуєш ліміти, ти далі переходиш на ринкову ціну кредитів, які складають більше 20%. Важко конкурувати в війні. Коли ти у війні, коли в тебе затрати зростають, і тоді відсотки теж треба платити ринкові, а з бізнесом, який платить 2-3%.
Угу. Ну да, згодна з вами.
Даруйте, що так вас ганяю по цінам.
Все нормально.
Це в мене буде крайнє питання з приводу зростання цін. Хочу ще по часнику у вас запитати, чи зміняться ціни на часник, бо я, наскільки знаю, то в південних областях він вимерз через те, що у нас взимку було дуже таке серйозне потепління, і потім він там виріс, якщо не помиляюся, на 10 сантиметрів, а це критично, бо якщо потім у нас йдуть приморозки, то часник просто гине. То через це у нас можуть підвищитися ціни на часник чи ні?
Це нішова культура, яка охоплює невеликі частки домогосподарств, і там буде багато що залежати від того, як люди виростуть на своїх присадибних ділянках для того, щоб забезпечити ту пропозицію, яка існує. Тому погодні умови, звичайно, вони будуть відігравати роль, але я вам не можу сказати за всю Україну, так як ми представляємо малий і середній бізнес, і що буде відбуватися в домогосподарствах з часником, мені важко.
Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Ще також ви трошки згадували за працівників агросектору, що їх не вистачає. І ось у нас питання, власне, бронювання саме трактористів, комбайнерів, представників агросектору, воно дуже гостро стоїть. І, на вашу думку, якось в цілому зрушується питання того, щоб захистити працівників цих від можливості піти на війну, чи ні? Чи можна якось, можливо, покращити якусь ситуацію у цій сфері?
Я думаю, покращувати зможемо після того, як закінчиться війна, тому що всі розуміють потреби фронту, які існують. І, власне, аграрний бізнес став одним із перших бізнесів, який почав мобілізувати працівників, тому що їхній досвід володіння великою широкою габаритною технікою одразу пригодився для використання для військової техніки. Тому процеси мобілізації з перших днів, а ще і березня 2024 року, вони дуже сильно вдарили по спроможності товаровиробників готуватися до посівної кампанії, збиральної кампанії, пік невистачання працівників, звичайно, під час збиральних кампаній, тому що масово не вистачає трактористів, комбайнерів, водіїв, які вивозили відповідно продовольство з полів. Але тим не менше, в умовах війни аграрному сектору вдається бронювати і, власне, завдяки тому, що було продовжено ініціативу отримання критичності не до 28 лютого, а до 31 березня, коли через атаки хакерські, які зазнала система реєстрів України, товаровиробники не мали можливості відповідно вчасно забронюватись, податись, тому що банальна система не працювала. Тому як Всеукраїнська аграрна рада просили відтермінувати ці власне дії, і сьогодні це допомагає, тому що дійсно люди, на яких розраховували під час робіт, вони мають можливість бути заброньовані. Але якщо давати в відсотках, то кожного часу, коли ми маємо можливість забронювати 50% від кількості тих людей, які можуть бути або будуть призвані, то давайте розуміти, що за четвертий рік війни з тих 50% залишилось, напевно, відсотків 5. Тому, відповідно, ми як Всеукраїнська аграрна рада пропонуємо додатковий механізм, який би дав би можливості здійснювати бронювання, виходячи з економічних потреб, тобто фактично одна людина на 100 гектарів, і в умовах тих системи моделі, які ми сьогодні маємо, додатково, щоб можна було б розглянути такий варіант, і таким чином люди, бізнес розумів би з точки зору, скільки він обробляє, скільки йому потрібно людей. Ну, менше однієї людини на 100 гектарів точно не можна, а от більше тільки буде вітатися.
Угу. Чекайте, це ж ви маєте на увазі комбайнерів, трактористів, правильно я розумію?
Так. Ну, всі, хто задіяний в процесі виробництва, мають можливість бути заброньованим, а кожен власник бізнесу, він вже орієнтується від тої потреби, яка потрібна йому конкретно в роботі.
Ага, тобто це, по суті, не абсолютно всі працівники аграрного сектору, а виключно ті, які працюють в полі, бо у нас же ж люди працюють на елеваторах, в тому числі, там, на складах.
Ні, це на всіх поширюється.
Угу.
Тобто, умовно, якщо в тебе є 500 гектарів обробітку, ти можеш офіційно забронювати 5 чоловік, і ти вже дивишся, хто ці люди. Чи це може бути токар, який обслуговує невеличкий, там, якщо в тебе є елеватор, чи це може бути тракторист, який здійснює нові роботи.
Угу.
Тобто ти виходиш самостійно від потреб твого безпосередньо підприємства.
Угу. І по великому рахунку такий цей розрахунок по хорошій формулі, зрозуміло. Давайте наостанок, що у вас хочу запитати з приводу того, що у нас все дорожче, там і овочі, і фрукти, і м'ясо, ну все абсолютно. І відповідно, ну, напевно, має дорожчати і те, звідки люди його беруть, тобто земля мається на увазі, там, де ростуть овочі у нас, де є фрукти. На вашу думку, чи буде зростання цього року вартості землі і скільки можна очікувати, яку ціну можна очікувати там за один гектар до кінця 2025 року?
Ну, динаміка сформування цін на земельні наділи по території України, вона різниця, суттєво різниця. Але з одного боку ми розуміємо, що є фронтова, прифронтова територія, де ціна на неї, вона фактично за останні роки з моменту ринку обігу з 2021 року не зросла. Але є регіони, де через переїзди, де через релокацію бізнесу, наприклад, Західна Україна, Львівщина, Тернопільщина, а ціни вони є досить такими коштовними. Тому я думаю, що поки буде тривати війна, ми будемо бачити такий розподіл цінової пропозиції між західними, центральними і східними регіонами, де цінова позиція в Західній Україні вона буде випереджати. Але знову ж таки, ми повинні розуміти, що хоч у нас і функціонує ринок за період 4 роки, да, умовно скоро буде, як ринок працює, у нас реалізовано лише 2% від землі, яка йде на продаж. Тобто люди не поспішають продавати, люди розуміють цінність землі, люди розуміють конкуренцію, яка в світі відбувається за продукти харчування, а Україна буде все рівно залишатися топ-виробником Незважаючи на тимчасову окупацію певних регіонів і обмеження площі, які ми використовуємо під сівбу своїх культур, плюс конкуренція між товаровиробниками посилює ціну за оренду землі. Люди теж, отримуючи пасивний дохід, мають можливість розраховувати свою економіку свого домогосподарства. Тому, в принципі, після війни, скоріш за все, ми будемо бачити додаткову динаміку росту. Якщо будуть іти інвестиції в цей напрямок, звичайно, що ціна буде зростати.
Угу. Тобто попит на землю є, а пропозицій по факту немає. Ось ви говорили за 2%.
Так, попит досить високий є, тому що багато хто, втративши свої підприємства через окупацію чи через знищення, намагалися взяти кредити і купити хоча б половину від того, що в них було в земельному банку, наприклад, товаровиробників, але немає такої пропозиції сьогодні на ринку.
Угу, зрозуміло. Пане Денисе, я вам щиро вдячна, що ви знайшли час. Дякую вам за цікаву бесіду.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, моїм сьогоднішнім гостем був заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Друзі, моє ж ім'я Настя Рейн. Будь ласка, пишіть в коментарях, чи згодні ви з тим, про що ми говорили з нашим гостем, про те, які, на вашу думку, будуть ціни на овочі, фрукти, як ви готуєтесь до Великодня. Звичайно, натискайте, будь ласка, на дзвіночок і не перемикайтеся, адже далі буде ще цікавіше.